Продовжується конфлікт навколо рейдерського захоплення одного з найбільших підприємств Житомира – місцевої кондитерської фабрики. Як відомо, двадцять третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Ходакевич виніс незаконне судове рішення про повернення Житомирської кондитерської фабрики у власність закритого акціонерного товариства «Житомирські ласощі». Уранці двадцять сьомого листопада «Житомирські ласощі» зробили офіційну заяву про те, що народний депутат Сергій Пашинський готує спробу рейдерського захоплення Житомирської кондитерської фабрики. Була задіяна класична схема рейдерів, а саме стало відомо, що Т Д В «Житомирські ласощі» виключено з єдиного державного реєстру підприємств. Замість Т Д В «Житомирські ласощі» з'явилося нове підприємство-власник майнового комплексу Житомирської кондитерської фабрики з новою назвою та новим прізвищем директора. Жодних судових рішень та законних підстав такої протиправної діяльності не існує. Керівництву стало відомо, що указані дії були зроблені за вказівкою нардепа Пашинського. Спроби захопити фабрику вже неодноразово робилися Сергієм Пашинським, але саме зараз, залучившись підтримкою апарату Ем Ве Ес, Мін'юсту та суддів, він має намір здійснити захоплення. Яким чином рейдери отримали доступ до документів підприємства, ми вирішили поцікавитися у представників Головного територіального управління юстиції у Житомирській області.
Е, ну, якщо ви хочете, як ви запитали мене, почути саме позицію Головного територіального управління юстиції на рахунок, скажімо так, конфліктної ситуації, яка склалася е, відносно кондитерської фабрики товариства додаткової відповідальності «Житомирські ласощі», що хотів би сказати, що позиція, звичайно, головного управління є єдина, тобто виконання законів і дійсно нормативного забезпечення будь-якої діяльності наших територіальних управлінь. Позиція у нас може бути тільки єдина, тобто ми будемо виконувати рішення суду, які дійсно є законними, і е, свого роду, не, свого, не, не то, що свого роду, а дійсно тримати золоту середину, яка в нас має бути. Тобто багато хто нам, скажімо так, закидує претензії, тобто, що ми на якійсь стороні, на тій чи на тій. Хочу зразу, скажімо, опровергнути цю інформацію, що дійсно територіальне управління юстиції не співпрацює з жодними юридичними особами приватного права. Ми дійсно є виконавцями. Тобто, якщо є судове рішення, ми його обов'язково виконуємо. Якщо певні будуть там апеляційні якісь е, чи касаційні е, рішення, також будемо виконувати. Але кінечна точка е, цього конфлікту тільки може поставити суд. Тобто ми не судді і, скажімо так, коментувати цю ситуацію буде, можливо, навіть і залишнє в такому плані. От так, що в нас відповідно до, скажімо так, уже заяви скаржників, тобто зі сторони Т Д В Ж Л була їхня заява, Скажімо, про порушення їхніх прав, як ви знаєте, як вони зазначали. Значить, наказом Головного територіального управління юстиції була створена комісія для проведення саме службового розслідування з питань проведення дії саме по скасуванню Т Д В Ж Л. Значить, ця була комісія створена першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року і діє вона по завтрашній день. Тобто сьогодні ввечері комісія буде, якщо, звичайно, не поступить подання про її продовження роботи, буде годині, думаю, чотири-п'ять засідати і ставити певний вердикт по тим діям, які нас просили службово перевірити. Але також хочу зазначити, що наша перевірка службова, яку ми проводимо, це більш, скажімо так, методично-рекомендаційного характеру. Тобто всі розуміють, що відповідно до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, любе рішення, яке прийняв державний реєстратор, може скасувати тільки рішенням суду. Тобто ми свої рекомендації надамо і в правоохоронні органи, ми свої висновки передамо і скаржникам, які до нас зверталися обов'язково, але ще раз підкреслюю, будь-якого нормативного або, скажімо так, імперативно зобов'язаючого характеру вона не буде мати.
Представники рейдерів активно намагаються потрапити на територію фабрики та залучають до цього громадськість. Так, дев'ятого грудня біля стін підприємства пройшов мітинг. За словами організаторів, декілька десятків мітингарів – працівники фабрики. Але пояснити мету зібрання могли тільки дві людини. Інші сором'язливо відверталися від камери. Така поведінка може говорити про те, що мітинг має проплачений характер.
Мене звати Олексій, от я тут гість. Мене запросили, звернулися представники е, робітничого колективу заводу е, для того, щоб допомогти відстояти їхні права. Ми якби е, тут зібралися не для того, щоб відстояти права когось із власників. Ми тут знаходимося для того, щоб відстояти права робочих. Так, всі тут представники, які прийшли зараз, щоб їх просто почули, тому що людям, ну, нема вже іншого виходу.
А, а скажіть, а ви е, сам представник якоїсь організації, ви доброволець, хто ви є?
Я громадський активіст з Житомира, як
Представники правоохоронних органів допомагають рейдерам у їх нелегкій роботі, усіляко заважаючи законним власникам працювати. Наприклад, того ж дев'ятого грудня на митному терміналі було затримано фуру, що належить кондитерській фабриці, через те, що вона нібито вивозить обладнання з підприємства.
У губернатора області та у обласній поліції поки відмовляються коментувати ситуацію, що склалася навколо Житомирської кондитерської фабрики. На даний момент працівники намагаються захистити рідне підприємство власноруч. тридцятого листопада вони перекрили трасу Київ-Чоп на в'їзді в Житомир з боку Києва. Через кілька годин правоохоронці розігнали протестуючих і відновили рух транспорту. другого грудня на майдані Корольова представники житомирських ласощів установили намет та почали безстрокову акцію протесту.